Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики, і сьогодні ми будемо розглядати виконання завдання 1 та завдання 2 з підручника з інформатики для 7 класу на сторінках 248-251. Зараз ми розглядаємо завдання, виконання яких відбудеться в середовищі Scratch. Кого цікавить середовище Python, переходьте за посиланням в описі під відео на відеоуроки саме для середовища Python. Розпочнімо. Нам потрібно скласти проект для обчислення значення виразу x мінус 3 помножити на y розділити на 3 помножити на y плюс x. І є інструкція детальна, як все це виконувати послідовно. Я ж пропоную зараз відтворити це все. Можете спробувати самостійно, а ні разом зі мною. <clears throat> Нам потрібно відкрити онлайн-середовище Scratch, після чого обираємо змінні і створюємо 5 змінних. Змінна X, гаразд. Змінна Y, змінна А, змінна B і змінна C. Потім, так як вказано в інструкційній картці, нам потрібно розмістити в області скриптів два блоки з компонентами надання змінних X та Y. Звертаю вашу увагу, що ми створюємо точно по блоках за підручником, але трішки вдосконалимо. Нас просять відразу задати значення. Я пропоную, так як на уроці, ми оберемо події, коли натиснуто прапорець. Тепер обираємо датчики і додати, запитати, як вас звати. Замість як вас звати, ми наберемо текст. Кажіть значення X дорівнює. Потім оберемо змінну. Надати моя змінна значення 0. Замість моя змінна обираємо X. І з датчика обираємо відповідь. Тепер ці два блоки дублюємо, розташовуємо нижче. Замість значення X ми напишемо Y, Y і надати Y значення відповідь. Далі нас так само дотримуємося рекомендацій. Нас просять розмістити блок знаходження діленого. Обираємо моя змінна, надати моя змінна значення 0, замість моя змінна обираємо значення А. І оператори в нас, на жаль, я перепрошую, буду повертатися до умови 3 помножити на y плюс х. Отже, обираємо з плюсом і множення. У перший блок ставимо 3, моя змінна помножити на y і плюс х. Ось такий має бути вигляд. Далі по інструкційній картці нас сказано розмістити в області скриптів блок розгалудження. От такий от блок. Давайте розмістимо. Цей блок означає керування, якщо то обираємо умову, дорівнює, якщо змінна А буде дорівнювати нулю, тоді має з'являтися повідомлення, говорити привіт, замість привіт пишемо, замість 2 секунд пишемо 10, замість привіт пишемо ділення на 0, ділення на 0, вираз обрахувати не можна. Вираз обрахувати не можна. Крапка. Готово.
Інакше ж, якщо ділення на 0 не відбувається, а можна змінити, ми обираємо моя змінна, надати моя змінна значення, обираємо змінну b і задаємо дію. А саме в нас буде віднімання і множення. Оператор віднімання і множення. Віднімаємо ми змінну x, множення y на 3. Отакий вигляд. Потім у нас буде надати моя змінна значення. Обираємо C. Значення замість 0 ми обираємо оператор ділення. І замість ділене B дільник А. Готово. І залишається останнє показати змінну C. Знімаємо позначки з усіх змінних, а обираємо показати змінну моя змінна, а ми обираємо C. Готово. Якщо приклад буде вираховуватися, в нас з'явиться ось тут повідомлення з відповіддю. Погляньмо, що нас тут просять ще в кінці. Просять зберегти наш проект і перевірити його. Мінус 3, 1. А потім виконати ще інші блоки. Натискаємо запуск. Мінус 3, Enter, 1, Enter. Ділення на 0 вираз обрахувати неможливо. Повторюємо запуск, ставимо 5 і 5. Enter. Відповідь мінус 0,5. Все, вітаю! Проект даний виконано успішно. Ми його вивантажуємо, натискаємо файл, вивантажити на ваш комп'ютер, відкриваємо папку, показати в папці і останній вивантажений файл перейменовуємо вправа 4.2.1 і своє прізвище.
Дану вправу не забудьте показати вчителю для отримання позитивної оцінки. Але це ще сьогодні не все. Ми створюємо з вами сьогодні два проєкти. Перший проєкт у нас готовий. Тепер перейдімо до завдання 2. Проєкт на рух, в якому нас просять скласти проєкт для руху виконавця в горизонтальному напрямку, праворуч і у вертикальному напрямку вниз, залежно від натиснутої клавіші. Схожий проєкт ми з вами вже робили на уроці. Давайте повторимо. Оновлюємо нашу сторіночку, перезавантажити, очищаємо вкладки і створюємо наступні дії. Події. Коли клавішу пропуск натиснуто, розпочнімо з клавіші праворуч, стрілка праворуч. Обираємо повернути в напрямку 90 і перемістити на 10 кроків. Тепер обираємо керування. Якщо то оператори і обираємо. Вказуємо 240, а сюди з руху переміщуємо значення X. Обираємо перемістити в X мінус 240, Y0. Готово. Тепер повторюємо. Створюємо такий же дії для того, щоб наш котик рухався. От праворуч він у нас рухається, можемо перевірити. Все працює. Тепер, щоб рухався вгору, здається. Якщо я не помиляюсь, давайте перевіримо умову. У нас сказано, що... Ой, перепрошую, бачите, вниз. А я хотів зробити, щоб він вгору рухався. Для того, щоб вниз, обираємо події, клавішу пропуск, замість пропуск вниз стрілка. Обираємо рух, повернути в напрямку 90. І замість 90 ми вводимо з вами 180. Отак. Перемістити на 10 кроків. Встановлюємо тепер керування, якщо то оператори дорівнює. Встановлюємо Мінус 180, а рух обираємо значення Y. Перемістити. Перепрошую, даний пункт перемістити треба змінити на задати x мінус 240, а сюди задати y мінус, вибачте, 180. І перевіряємо наш проект. Рух праворуч. Так, праворуч котик рухається, стрілочка вниз, він рухається праворуч, рухається вниз, рухається. Будь ласка, все працює. Так само ви можете самостійно спробувати створити ще два блоки дій для стрілочки ліворуч і стрілочки вгору. Якщо у вас це вдасться, це буде вам додатковий бонус. Тому спробуйте створити і написати в коментарях, чи це у вас вдалося. Даний проект ми натискаємо «Вивантажити на ваш комп'ютер», відкриваємо папку в папці з проектом і останній наш проект перейменовуємо, що це в нас, перепрошую, вправа 4.2.2 і своє прізвище. Готово. Дані два проекти покажіть своєму вчителю для отримання позитивної оцінки. На цьому наша з вами робота в середовищі Scratch по створенню двох проєктів виконана. І невеличкий вам бонус. Я вже склав всі 4 блоки, от як вони мають виглядати, тому можете додати, щоб отримати додатковий бал. І ви бачите, що наш з вами котик рухається при натисненні стрілочок у всіх напрямках. Все працює. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на мій канал, а також залишити свій коментар.